Спеціальний захід з кібербезпеки провели інспектори сектору Служби освітньої безпеки Миргородського районного відділу поліції Головного управління Національної поліції в Полтавській області. Подія відбулася з нагоди Дня молоді і мала на меті навчити дітей безпечній поведінці в інтернеті.
Найпопулярнішою, напевно, є небезпечні посилання, тому що діти досить багато отримують різних розсилок, і вони не розуміють, куди і як можна переходити. Тому в рамках нашого заходу ми наголосили на тому, що небезпечні посилання ми не відкриваємо, ми перевіряємо і раптом щось переходить. Ми завжди кажемо батькам про те, що є сумніви, а далі вже батьки, як дорослі, вони можуть підказати дітям більше.
Інтернет відкриває дітям безліч можливостей для навчання та розваг, але водночас приховує й чимало загроз. Шахрайські повідомлення, фейкові сторінки та небезпечні посилання – усе це може становити серйозну небезпеку для дитини, якщо вона не знає правил безпечної поведінки онлайн. Тому фахівці наголошують на важливості цифрової грамотності з раннього віку. Діти мають вміти перевіряти отриману інформацію, розпізнавати спроби шахрайства та критично ставитися до будь-яких пропозицій в мережі. Заняття з кібербезпеки допомагають сформувати у школярів стійкі навички, які захищатимуть їх від небажаних ситуацій і забезпечать безпечне користування сучасними технологіями. Заняття з кібербезпеки допомагає сформувати у школярів стійкі навички, які захищатимуть їх від небажаних ситуацій і забезпечать безпечне користування сучасними технологіями. Окрім теоретичної частини, учасники взяли участь в інтерактивному квесті, де закріплювали нові знання та вчилися розпізнавати фейкові сторінки і безпечно користуватися інтернетом.
Було дуже цікаво. Ми проходили різні квести з кібербезпеки, повторювали правила, не відповідати шахраям та робити надійні паролі, де є і символи, і літери, і цифри.
Інспектори пояснили дітям, як правильно поводитися в інтернеті. На занятті вони дізналися, як розпізнати шахрайські повідомлення, захистити особисті дані та створювати надійні паролі. Фахівці наголошують, навіть проста обережність у соцмережах може врятувати від серйозних проблем. Отримані знання знадобляться школярам не лише під час навчання, а й в повсякденному житті. Вони допоможуть почуватися впевненіше у цифровому середовищі, приймати обдумані рішення та захищати себе від різноманітних кіберзагроз.